Всім привіт! Нова можливість заробити від біржі Binance і їхнього Web три. Це вже третя така акція, записую повну інструкцію для тих, хто не може розібратися сам. І так, заходимо на біржу Binance, якщо немає аккаунту, зареєструйся, залишу посилання в описі до цього ролика. Ось тут зверху зліва є ось цей значок жовтий Binance. Натискаємо на нього, вибираємо пункт Web три. Так як я раніше вже брав участь в всіх тих штуках, у мене є на мережі B N B, о пі B N B, ось ці лежать в мене монетки. Щоб вам сюди закинути, треба зробити такі дії. Значить, скільки треба нам коштів, щоб брати участь в акції KiloEX. Ось ця акція KiloEX. Нам треба п'ятнадцять ю ес ді ти закинути сюди і на п'ять доларів B N B. Все це робиться по мережі о пі B N B. І ю ес ді ти скидається сюди по о пі, по Optimism мережі, і так само і B N B теж по мережі о пі. Як це робиться? В пункті «Отримати» натискаєте «Вхідний переказ». І ось з вашого спотового гаманця, де ви купили на біржі ваші B N B там, на п'ять доларів мінімально, ю ес ді ти п'ятнадцять, на п'ятнадцять доларів треба купити. Можете собі через пі ту пі переслати, ні, через пі ту пі, е, купити. Я переслав з біржі BingX. Отут вибираєте мережу обов'язково о пі B N B. Ось вона, о пі B N B, і скидаєте переказом B N B-шки на п'ять доларів. Якщо з іншого веб три гаманця пересилаєте, можете на менше, на два, на три долари. Нам вони потрібні на комісію, буквально декілька центів. А ю ес ді ти нам треба, щоб якраз взяти участь в стейкінгу, там один долар заморозити на чотирнадцять днів, і ще інші долари, які залишаться, ми використаємо для виконання однієї угоди об'єму сто доларів. Зараз все покажу. Отже, ви скинули сюди по переказу п'ятнадцять ю ес ді ти і на п'ять доларів B N B. В мене вони вже є на рахунку, ось тут. Е, ага, нема в мене на рахунку. Якраз вам і покажу. У мене немає ю ес ді ти. Е, значить, вибираю ю ес ді ти. Зі спотового гаманця не B N B Chain, а о пі B N B. о пі B N B. Переказ. п'ятнадцять буде достатньо. Обираю п'ятнадцять і натискаю зняття. Підтвердити.
З біржі знімаються U S D T, пересилаються на ваш веб три гаманець. Якщо він ще досі у вас не створений, я не згадав, на попередніх відео я говорив, в пункті веб три у вас буде створити гаманець. Ви його створите, після цього повторите всі ці дії. І так, перейти до веб три. Зараз мають десь прийти по мережі О П нам U S D T. Попереднього разу це займало десь близько тридцяти секунд. По витратах на комісію виходить десь тридцять центів, одразу скажу. Ну, це небагато, але мало людей це... О, прийшли вже U S D T, бачимо, вони ось тут лежать. B N B у нас є. Якщо придивитися, то в білому кружечку жовтий значок обернуті на мережі Оптимізм, ось ці от у нас U S D T-шки. Ну, просто на мережі не обернуті, не суть. І так, заходимо в банер KiloEX. Натискаємо. У нас вже все готово. Е, так, і ось тут треба нам почати місію, приконектити свій гаманець, наскільки я розумію. Тут не це. Почати стейкінг. Значить, натискаємо почати стейкінг. Тут нам достатньо одного долара. Це все можна позакривати. Гаманець O P B N B. І натискаємо депозит. Вибираємо на чотирнадцять днів один U S D T. Готово. Вибираємо Submit. Іде авторизація. Підтверджуємо. Вже авторизація пройшла. Ще раз підтверджуємо. Іде депозит. Все. В нас на один долар на чотирнадцять днів ми зробили наш вклад, застейкали. На чотирнадцять днів. Через чотирнадцять днів ваш долар повернеться. Не переживайте. Щоб переживати за один долар. Стид. Так, тепер ось тут натискаємо «Перевірити статус завдання». Натиснули. Було виявлено, що виконано одне з двох завдань. Друге завдання – наторгувати на сто доларів. Ось тут нам знадобляться наш залишок з п'ятнадцятки, тобто чотирнадцять. Справжніх сто доларів не треба, нам поможе плече ікс десять. Воно множить нашу суму. Хто торгує на фьючерсах, той в курсі. І так, торгувати зараз я натиснув. Вибираємо будь-яку пару, на якій ми хочемо поторгувати. Можна взяти B N B, хто вміє розбирається в торгівлі, може навіть в плюс собі щось наторгувати. Ну, ми зробимо суто для виконання умови, не для заробітку, а для виконання умови.
Купуємо лонг, значить, плече ставлю десяте. Більше мені не потрібно. І ось тут повзунком у нас бачимо доступно сто тридцять вісім ю ес ді ти, реальних є тринадцять кома вісім доларів, вони множаться на десять, тому сто тридцять вісім. І дивимося, щоб мінімальний ордер є сто ю ес ді ти. Тобто ми маємо потягнути повзунок ще трошки сюди. Ось. Ось так достатньо. І натискаємо Buy Long. Авторизація. Знову підтверджуємо. Авторизовано успішно. Ще раз підтвердити. Стоїть у нас вже наш ордер. Ось позиція. Хто торгує на фьючерсах, впізнає інтерфейс. Тепер треба почекати якийсь невеликий час. Бачимо, трошки в мінус пішло. А, і закрити цю угоду. Ну, бажано потримати хоча б тридцять-п'ятдесят секунд для більшої безпеки, може навіть хвилину. А, і зараз ми закриємо нашу угоду. Поки ми чекаємо на угоду, я вам одразу скажу, що я вже забрав зі стейкінгу з попередньої першої акції, яку я знімав запис лісти, десять бі ен бі. Я про них забув. тридцятого червня вони повернулися, розстейкались. Я ще раз зайшов просто в пошуку ввів ліста, там є знизу ліста, а, зайшов і натиснув кнопочку Claim, вони одразу ж повернулися, ну не одразу, десь за тридцять хвилину часу, тридцять секунд хвилину часу повернулися в мене на мій гаманець веб три бі ен бі-шки. Це для тих, хто шукав, як повернути бі ен бі. Думаю, що достатньо. Ось, пішло воно в мінус угода, ну не суть. Значить, закриваємо по маркету. Market close, close position вибираємо. Подивимося, скільки піде нам на комісію. Підтвердити. Так, закриття позиції по маркету. Все, позиція в нас закрилася. Повертаємося назад на ваш гаманець. Тут натискаємо «Перевірити статус завдання». Виконано два з двох. Все, прекрасно. Ми виконали два завдання. Думаю, що буде нагорода більша цього разу, бо мало хто це буде виконувати. Ну, подивимося по кількості учасників тридцять чи сорок чи п'ятдесят доларів. Навіть як двадцять п'ять буде, я думаю, що це вартувало того. І так, пішло в нас на комісію один долар, пам'ятаємо, у нас вже був заморожений на чотирнадцять днів, тобто чотирнадцять вісімдесят вісім, плюс-мінус, е, скільки, двадцять центів у нас пішло. Ну, двадцять центів ось потратилось. Така от штука. Беріть участь в акції, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телеграм, там дуже багато цікавої інформації і всі проекти, які я веду. Ф'ючерс на торгівлі є і закрита спільнота Спот. Дякую за увагу, напиши будь-який коментар, щоб підтримати це відео. Хай щастить!